Вітаю, друзі! Ви на каналі ШоуГоробця, а це значить, що ви свідомо обрали україномовний контент. Сьогодні мова піде про двигун, про його запуск нарешті.
Тут вже стала труба, до турбіни під'єдналась новенька. І от Дімон ваяє зараз вже глушник. А потім зваяємо кріплення туди. І десь в районі цього згиба ще гофру бомбанемо. І отак все це буде стояти.
Ді, як тобі выход лучше?
Ау.
Вот сюда, вот сюда или просто в сторону?
Та щас решим що-то. Плюс-мінус виставили, як буде глушник. Потім доточимо з тих шматочків, доточимо невеличкий шматочок сюди, щоб оця кракозябра виходила у нас десь в районі отут підйому. От тут, де підйом іде. От таким от чином. Для цього нам треба шматочок там доточити.
Ось так виглядає виход з турбіни. Зараз тут буде гофра сто п'ятдесят, там буде під хомут згон. Ну і тут вона вийшла от такою от красивою кракозяброю. Ніфіга не видно, сонце світить, короче.
Сьогодні день боротьби е, з усілякими труднощами. Оцю фігню я виковирював десь приблизно півгодини е, з пластикового патрубка охолодження. Значить, сейчас, сейчас ми Дімона поснімаємо цей момент, як він ваяє там трубу. А я, значить, півгодини діставав оцю кракозябру з патрубка охолодження. Ось звідси.
Півгодини. Потім ще півгодини ми відкручували, де вона, де вона тут знаходиться, цей стаканчик. Горе стаканчик. Значить, тут був штифт, довелось там приваритися, його вистучать. Щас стаканчик приведемо в порядок. Оця штука в мене є нова, внутрянка е, силіконова. На жаль, вона теж не зі мною, тобто це все відкладається теж на завтра. Ну і оці всі моменти, поки там щось зрізав, поки приварив. Так, оце все зараз закидуємо в рюкзак. Все це обробимо чимось. Ось старий оригінальний, оригінальне це яблучко, яке превратилось вже в непонятно що. Ну да нічого, від пильників нічого не лишилось. Ну, у нас є все нове. Нам головне оце все поприводити в порядок і привести в надлежащем виде. Ось Дімон там арматурину. А де це? Отам от буде? Там, де я думаю. Щоб ти спав спокійно.
Два місяці важкої роботи, пошук кожної детальки, кожної запчастинки. Дуже цікаво, дуже занятно, але дуже дорого. <laughs> Справа в тому, що від старого двигуна, від двох старих двигунів не лишилось майже нічого. Тому нам довелось повністю шукати е, все навісне, е, все навісне, кожну, кожну деталюшку буквально нам довелось шукати окремо. Е, і от наближається той момент, коли ми запустимо двигун вперше. Е, чи я переживаю? Так, е, трошки переживаю, але я знаю, що все було зроблено добре.
Глуши! Дякую хлопцям за їх час, який вони могли приділити сім'ї, якимось своїм заняттям, своїм речам, але вони приділили цей час е- нашому проєкту. І я дуже їм вдячний, хлопці, дякую вам величезно. Е- у нас е- залишилось декілька невирішених питань. Це, по-перше, положення двигуна. Положення двигуна, зараз він трохи наклонений вперед. Є декілька варіантів рішення цього питання. Е, або переварити е, кріплення подушок і спустити його трошки, або е, трошечки підняти подушку коробки. Так як там вже колхоз, там вже щось наварено було з е, якимсь електродом з якогось уголка, то нам, в принципі, різати його не страшно. Власне, е, зараз е, я попрошу тих, е, в кого є можливість, хто подивиться на свою коробку і впізнає, е, з тих, хто дивиться наш контент, я зараз зніму фотографії, відео, як виглядає моя коробка старого зразка. Можливо, у вас така сама. Нас дуже цікавить один момент, як виглядає рідне штатне кріплення подушки коробки.
Так, значить, у нас ось таке кріплення коробки. Взагалі воно на чотири, тут на три. Можливо, у когось вона така сама. Хто може що сказати про це? Ось так вона виглядає. Ось це кріплення. Тут вже наварено щось. Коротше, треба розібратись, як воно було по заводу.
Якщо у вас така сама коробка, зв'яжіться з нами, будь ласка. Нам ця інформація дуже потрібна для розуміння, як в нас буде е, стояти, в якому положенні коробка, тому що її переробляли, від штатного кріплення нічого не лишилось. Е, перемикається вона, ну, так сяк, вона перемикалась нормально останнім часом, але зараз за рахунок цих вище-нижче, я не знаю, як воно буде працювати. Мені дуже важливо знати, як вона була по заводу. Е, тим більше, що подушку треба міняти.
І е, саме цікавий момент тут в мені борються протиріччя між тим, чи трошечки підняти її, чи трошечки опустити. Опустити не хотілося би, тому що не хотілося би робити нижче піддон. Ну, ви всі розумієте чому. Е, з іншого боку, е, в нас декілька виникає проблем, якщо ми трошечки піднімаємо. Трошечки піднять нам було б легше, набагато. Відрізати подушку переднього кріплення коробки, е, підтягнути наскільки нам потрібно, щоб виставити горизонт. І все бенч. Все це приварити, обварити, гарно зробити, і все буде бенч. Але в нас генератор на три сантиметри вже стирчить над капотом, що не є гуд. Переробляти всю цю історію мені не хочеться. По-друге, якщо ми піднімаємо двигун, ми автоматично піднімаємо е, привода. Вони стають отаким чином. Нам треба, щоб привода були рівніші. Тому е, я думаю так, що скоріше за все ми опустимо трошечки двигун. Ми залишимо рідні підрамники, ось ці, на яких кріпляться лапи, ми їх залишимо на штатних кріпленнях, тому що у нас була невдала спроба вже їх опустити.
Так, загалом під'єднано стартер, під'єднано робочий циліндр зчеплення. Значить, у нас стоїть задача піддомкрачений двигун. У нас стоїть задача зараз опустити двигун десь приблизно п'ять сантиметрів. У нас стирчить, ну, тому що конструкція зовсім інша, у нас трошки стирчить генератор. До того ж у нас двигун стоїть таким чином, що масло в ньому буде все з тої сторони. Нам треба його трошки вирівняти. Для цього Дімон варить отакі от пластини. І ми його трошечки-трошечки спустимо. Він стане рівніше.
Е, трошечки порушується оцей силовий хребет, силовий оцей каркас, на якому все тримається. Мало того, воно там тримається на болтиках ем вісім і якби може бути міцним тільки в одному випадку, коли площини е, міцно е, між собою стягнуті. Коли ми вже порушуємо ці, оцю геометрію всю, е, намагаючись просто опустити, у нас там з'являється зазор попереду, у нас тут все спускається і висить просто на двох е, болтиках ем вісім. Мене це не влаштовує абсолютно. Скоріше за все, ми силовий каркас не будемо чіпати, ми просто переваримо пластини кріплення подушок трошечки нижче. І тим самим на п'ять сантиметрів опустимо е, двигун. Враховуючи, що в мене будуть там стоять високі пружини, шістнадцять колеса, ми тим самим буквально от компенсуємо те, що ми там спустили. Е, і тоді в нас закриється капот, в нас будуть рівніші привода, і в нас буде силовий каркас не тронутий. От таким от чином.
А тут у нас просто зараз склад. Знайшли ми ось таку нержавіючу штуку, щоб трошки облагородити. Ну, непогано. Аби не чіплялось тільки. Ну, я не думаю, що я по якимсь буду їздити там страшним етім. Нормально. Труба он взагалі. Там от. Тут з'явилась гофра. Ну от. Вивели там трошечки ще до, допрацювати, але самець, як Сережка Кабаце казав, самець. От герой з помитими руками. Димон, автор всего этого великолепия. Димон, що ти скажеш?
Буде їздити.
Буде їздити, я її не одіб'ю на першому етапі.
Тихенько і гарненько.
<laughs> Ну, якщо одіб'ю, щось придумаємо потім.
Та й не
Щось друге приваримо. Та ми тоді одріжемо все зайве і хай воно далі <laughs> їздить. Ну, коротше, так якось. Досить цікава подія зараз відбудеться в ретро музеї ретро-мотоциклів Олександра Фролова, місто Кам'янське. Справа в тому, що наш близький знайомий, наш товариш, мотоцикліст, музикант Дмитро Крюков перевів дуже цікаву книгу. І зараз відбудеться її презентація ось цієї книги «Навколосвітня подорож мотоциклом двадцять восьмого тридцять шостого років».
Я так пару, пару абзаців вже прочитав, а зараз ми побуваємо на презентації цієї книги.
Хочеться звернути увагу на ступінь реставрації е, цих мотоциклів. Це просто шедеври. До дрібніших деталей відновлено. Це, звісно, Саше Фролову за ось цю красу. Просто респектіще величезний. За те, що ми маємо можливість це все бачити ще й в одному місці. Це просто шедеври. Скільки роботи пророблено, просто. Це просто шедеври.
Я бачу, вкусно, да, Дімон?
І ось такі експонати. Це просто жир.
Крім цього, вони практично не використовують спеціального екіпірування, чим збільшують ризики отримання ушкоджень під час вибраного маршруту. Перший – це Дауг Водке з Алабами, ну а другий буде Роман Мартинюк. Я з собою взяв печатне видання двадцятилітньої давнини, коли вони тільки почували мандрувати.
Взагалі заробляли гроші? Один зі способів – це писати статті. Да? Не було сучасних засобів зв'язку, то, то, тому вони писали статті там в журнали, в якісь географічні товариства, люди так там живуть, а там я те побачив. І це давало їм можливість е, рухатись. І в дві тисячі десятому році Грегорі Фрейзер, журналіст, який, до речі, е, рекордсмен е, книги рекордів Гіннеса, бо чотири рази об'їхав світ. Чотири.
Розуміння масштаб події, тобто це, це багато хто вже роз'їхався, це більша половина роз'їхалась зараз. Ось так от. Зараз збільшимо.
Займаємось деталюшками, куліси закинули в перетворювач, зараз вони трошки покиснуть. Болтики будуть новенькі, я не знаю, навіщо я ці закинув сюди. Просто воно начебто з цинком десь будуть валятися запасні. Немає значення. Ось у нас новенькі всі ці е, штучки. Ось. Ці я не став закидувати, вони чистенькі, ми їх просто пофарбуємо. Новенький чупа-чупс. І пильнички, ті, що вдягаються на стаканчик, закриває чупа-чупсик. Е, вони лежать біля буса новенькі. Ці детальки фарбуємо і будемо збирати. Такий вигляд мають деталюшки після перетворювача. Суттєво, бачите, побіліли. Е, вкрилося цинком трошки. Зараз ми їх погрунтуємо, пофарбуємо і це буде ходити. Погрунтували наші деталюшки, зараз їх пофарбуємо, вони вже підсохли, можна фарбувати їх. От така виходить у нас конструкція, вже коли воно пофарбовано. Ну, погодьтесь, ну, набагато воно е, приємніше виглядає, ніж оте, що я показував на початку. Так, оце все зараз закидуємо в рюкзак. Все це обробимо чимось. Головне, оце все поприводити в порядок. Е, зараз нам лишилось там стаканчик трошечки дунуть. Ось тут. І, в принципі, можна буде збирати, відвозити, збирати вже кулісу. Е, підкупили нержавіючих хомутів на патрубки повітряні. Так само все це забираємо. Зараз чекаємо патрубок повітряний, дуже такий специфічний. Ну, не дуже специфічний, але такий великого діаметру і трошки загулений. Тому чекаємо його. От. А ці деталюшки будемо вважати, що вони готові.
Власне, далі дивіться вже момент запуску двигуна. Далі будуть настройки двигуна і вже підтягувати всі дрібнички, щоб все було на своїх місцях. Це буде цікавий процес. Дивіться нас.
Де зорі так низько там, немає числа там, другая моя висота.